Так, і ще один лот знімаємо з аксесуарами пляжними. Так, значить, тут у нас мікс брендів, кажу, але всі класні бренди. Значить, тут у нас буде кепочки. Такі термозахист малючок тут теж є, але його небагато. Там 18 місяців такі кофточки з термозащитою, 36 місяців. Так, така банданка легусенька, купальнички. По розмірам вже не буду зараз також проходитись. В принципі, розмір десь від року йдуть і до підлітка. Купальники класні, багато різних шапочок, кепочок. Це дуже актуальний товар. Ще жара стане, будете потім кепки шукати, не знайдете. Реально, їх дуже, ну, буває так мало окремо. Такий, дивіться, купальник дуже красивий, класний на дівчинку підлітковий. Такий дівчинка, плавочки. Так, зараз буду все вам показувати. Для хлопця захист. Такий купальник підлітковий на дівчинку, розмір 14 років, така жаточка, ще дуже актуальна. Такий купальничок, спідничка, можна там до якогось купальничка. Купальник. Такі суцільні розміри також різні. Тут не будуть там переважати якийсь один вік. Тут буде і 8, і 6, і 4 рочки, і 10 рочків. Ну, класно таке. Такий підлітковий купальничок, такий купальник. Такий комплект класний, захист можна вверх і просто плавочки. Так, плавочки міньйончик, купальничок роздільний. Так, плавочки по дві одинички фірма Ту на 3 рочки, вони будуть на 3-4. Навіть можна і на 2, якщо дитинка така не дуже величенька. Далі. Тут такий купальничок у нас також від фірми Ту. Дуже класний. Дивіться. Далі пішли плавочки. Плавочки хлопчик. Дівчинка 8 років. Такий купальник класний, також фірма Ту. Англія. Така. Так, дивіться, купальник. Купальник, шортики. Ось така штучка. Такий купальничок. Такі. Ще шапульки пішли, кепочки. Так. Дуже класний лот. Плавочки, купальничок. Далі що тут? Ще один купальничок такий прикольний. Якийсь плавочки, шапочка, кепочки. Вони прим'яті, але вони всі класно дуже, ну, відпарюються. Така каперсна панамочка. Така, трошечки таких банданок. Така сумочка. Далі такі шльопанці тут класні дуже. І таке взуття пішло літнє. Взуття буде обов'язково у всіх лотах. Без взуття ми не продаємо, зразу кажу. Зразу. Кепочка. Ще одні плавочки. Дивіться, яка краса. Всі лоти дуже класні. У нас ще кілька, може, сліпів буде. І такі, ще такі тапульки. Замовляйте.